З вами загадаємо, як ми вимовляємо звук Л. Добре? Але для цього нам потрібно язички розбудити. Сідаємо до столику, до дзеркала. Сідайте, давайте швиденько, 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 швиденько. Так. Так, ближче, щоб вам видно було себе в дзеркальце, так? Так, і що ж, спить язичок. Його потрібно розбудити. Давайте ми зараз з вами розбудимо язичок і заставимо його працювати. Спочатку слоник, жабка. Слоник, губки витягуємо, жабка, посміхаємося. Слоник, жабка. Слоник, молодець, Настя, жабка. Молодці, слоник, жабка. Годинничок. Тік-так, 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 тік-так. Горішок, тверденький горішок за щічкою. Так, можна навіть поворушити. І з іншої сторони. Також тверденький, тверденький. І з іншої сторони. Молодці, тверденький горішок, у кожного тверденький. Захар, а в тебе горішок, мабуть, десь загубиться. Давай ми його будемо твердим-твердим за щічкою робити, добре? І з іншої сторони. Молодці. Гойдалка, наш язичок може кого-небудь покатати. Посадіть кого-небудь на язичок і покатаємо. Тільки ротик широко у нас відкривається, язичок тягнеться до носика, до підборіддя. До носика, до підборіддя. Вгору, вниз, вгору, вниз. Можете навіть ручкою показати. Вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Голочка гостренька. І заховали. І ще губками не придушуємо язичка, то йому якось неприємно це буде. Ротик широко відкрили, голочка, а брудними руками хто трогає язик? Не можна ні в якому разі. Гостренький-гостренький язичок і заховали. І ще гостренький язичок. Заховали язичок у будиночок. І ще гостренький язичок, як голочка. Захарушка, молодець, витягуй, витягуй свою голочку. Молодчинка, Маргарита, гостренький, Настя, молодець, заховали. Молодці. А зараз і Настя молодець, Святченко. Да? Всі молодці. Так, а тепер ми чашечку зробимо. І не просто чашечку, таку, щоб можна було молочко налити і не розлилося. Давайте спробуємо.
Проковтнули смачне молочко. Захарушка, а ти заглибинку зроби посередині, добре? Щоб молочко не розлилося, коли ти налиєш. Так, а тепер давайте чашечку зробимо для соку.
Я
Молодець, молодець, молодець. Давай, давай, Захарушка, давай, давай.
Есик.
І заховали смачний сік. Так, а тепер чашечку для чаю. Молодець, Захар, проковтнули, так? А тепер чашечку ми зробимо ще для чого? Для компоту.
Я кофе.
Для кави. Ну, діткам ранувато пити каву. Давайте зробимо, ну давай, тільки слабеньку-слабеньку каву. Гаразд?
Мені вдома мама давала
Слабеньку, так? Це добре. Ну що, давайте для слабенької кави робимо. А, смачно. А зараз язичок вирішив прибратися в будинку, так? Він перетворився в щіточку і виконуємо вправу маляр. Широко ротик відкрили і язичок ділить свою стелю. Назад, вперед, від зубчиків до м'якого піднебіння. І вперед. До горбочків. Назад, вперед. Ротик при цьому широко-широко відкритий, так? Язичок намагається дотягнутися. І чисто-чисто ділить. Молодець наш маляр язичок. Так, молодці. А тепер коник скаче. А ось ручки поклали, так? І кожен пальчик, да, виконує разом із коником вправу. І так, почали язичком. З мізинчика починаємо. І так, мізинчик піднявся. Захарчик, я не чую твого коника. Ще. Так, а тепер почергово. Коники поскакали, молодці. Руки на коліна. І язичок потягнувся, потягнувся до носика. Ротик відкрився, язичок потягнувся, заховали язичок. І ще разочок розтягнули язичок до носика. Заховали. Так, а зараз згадаємо, де наші горбочки? За верхніми зубами. А ну давайте погладимо горбочки. Захар, погладь горбочки, будь ласка. Відкрили ротик, достали язичком. Ось горбочки достали. І кінчик язичка приклеїли до горбочків. Так, і поспівали пісеньку.
А ротик при цьому відкрий, Захар. Язичок, ти повинен язичка побачити, як він доторкається. Відкрив ротика і язичком дотягнувся. Ось, молодчина. Саме від горбочків, так? І відштовхнувся язичок. Ла. Молодці. І ще разочок. На горбочки кінчик язичка. Ла. Молодці. Ну що ж, ми можемо літачка зробити. Що ж, крила розправили, язичок на горбочки і полетіли. Полетіли стільчики на місце. У всіх язички на горбочках. О, полетіли літачки. І ще полетіли. Захар, ротик чуть-чуть привідкрий, язичок угору. Молодці. На аеродром сіли. Сіли, підняли одне крило. Ла. Друге крило. Ла. І ще. Ла. Знову політали. Язичок угору на горбочки. Ротик привідкрили. Знову на аеродром сіли. Ли. Відштовхнувся язичок. Ли. Ли. Ле. Ло. Молодці, молодці. А зараз ми з вами ось так пальчики складемо. Пальчик, мізинчик до мізинчика, безіменний до безіменного, середній до середнього і великий до великого. І з кожним пальчиком поспіваємо ла. Давайте таку пісеньку поспіваємо. Починаємо з мізинчика. І ла-ла-ла. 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 Відштовхується язичок від горбочків. Ла-ла-ла. Молодці, молодці. Як гарно в нас виходить звук Л, правда? А ви знаєте, що є ще і буква Л. Да? Так, буква Л. А вона ось у нас. Погляньте, яка буква Л. Да, в неї є дві ніжки, а одна ніжка повернена праворуч, і вона співає ла-ла-ла. Так, бачите? Ла-ла-ла. А навіть її можна надрукувати. Ось погляньте. В мене є маркер, і я на дошці зможу надрукувати. У букви Л є одна ніжка і друга ніжка. Але всі вони виходять з однієї точечки. Спробуєш, Маргарита? Ти хочеш червоним? Настя, на, спробуй.
Я
Ти також? Ну, давай.
А ти апель?
Візьми, Захар.
Я тоже.
Так, ну що, Маргаритка, давай.
Тоже хочеш?
З однієї точечки що, не вийшло?
Ой, я не намалюю.
Ну нічого, зараз Захар нам дасть свій. Так, ось Настя принесла. Візьми, будь ласка. Так, є. З однієї точечки. Молодець, молодець. Так. Хто написав вже, сідає до столику. Зараз ми будемо відшукувати. Молодець, Настя. Молодець. Чудово. Сіли за столи. І там в нас є цікаве завдання.
Сем, сем, мама.
Закриємо кришечку, тому що, щоб фломастер не висихав. Чомусь червона тут виявилося. Так, сіли за столик, взяли свої картки, подивились на картка. Так, тут багато-багато літер, так? Ми з вами відшукаємо тільки Л. А ну, пальчиками знайдіть всі літери Л і пальчиками закрийте літери Л. Хто більше знайде? Намагайтеся розмістити пальчики так, щоб кожну літеру закрити. А спробуйте однією рукою. Настя, дивись, ти можеш мізинчиком закрити і вказівним.
А ли, а це ли, а це ли.
Так, а як же, бачиш, у неї ніжка права повернена і танцює ла-ла-ла. Захар знайшов? Молодець. А ще знайшов? Є ще у тебе? Ти тільки одну букву Л знайшов, а ще є в тебе? Поглянь, поглянь у цьому рядочку. Настя молодець. Розтягнулися пальчики, да? Скільки ви знайшли літер Л?
У мене дві. І в мене дві.
Дві у Насті. У Захара дві літери Л. Так.
У мене ні.
Молодець. Маргаритка знайшла? Одну тільки знайшла. У цьому рядочку шукає ще другу літеру Л. Настя, Маргарита сама знайде. Молодці. Знайшла Маргарита. Молодці.
Я їй допоможу.
Ну, дякую тобі. А тепер ми карточки на край столику. У нас є килимочки, а на цих килимочках є дві ниточки. Так, два таких відрізочка ниточок. Ану, спробуйте за допомогою цих двох ниточок також викласти літеру Л.
Я вже виклала.
О, молодець!
Ой, ой.
Ось які дві ніжки є у літери Л, да? А давайте спробуємо пальчиками.
А в нас ще одна.
Ну, ось бачиш, Настя зрозуміла, що третя ниточка їй не потрібна. Потрібно тільки дві ниточки, так? А тепер давайте ми з вами подивимося.
Да. Наталья Николаевна.
Які ці дві ніжки? Дві ніжки, які похилі, правда, з'єднуються в одній точечці.
Ну там ще одна є така.
Так, є? Добре. Гаразд. А тепер ви знаєте що? Наша літера любить подорожувати. А подорожує вона на автомобілі. Їй одній сумно, і коли вона подорожує, тоді вона співає пісеньки. Так? А співати пісеньки вона може з якими літерами?
Ла.
А ну давайте всі хором скажемо.
Ла.
Ні, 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 літери голосні, які вона може співати. А.
О. У. И. Е.
Ні, оце.
І.
І.
Е.
Е. Ось сьогодні вона буде подорожувати саме до оцих літер. І вони будуть ще навіть фотографуватися. Фотографуватися і будуть нам показувати свої фотографії. Давайте ми з вами її прокатаємо до цих літер. Давайте?
Да.
Давайте. Зараз ми приготуємо місце для фотографій. Ось. І так, літера Л подорожує до літери А. І співає пісеньку. Ану, допомагайте мені. Л.
Ла.
Молодець. Настенька, до літери О провези. Л.
Ло.
Молодець, так. Друга Настя до літери У провези.
Лу.
Молодець. Маргарита до літери Л. Е. Л.
Ли.
Молодець, тільки язичок не забивай від горбочків. Л.
Ли.
Молодець. Захар до літери І.
І.
Язичок на горбочках.
Лі.
Л.
Лі. Ли.
Молодець, так. Ну і всі разом до літери Е.
Ле.
Які ви в мене молодці. А зараз ми поглянемо і подивимося фотографії. І так, фотографія у нас Лу, молодці.
Миколаївна. Лу.
Далі фотографія.
Ла.
Так, фотографія.
Ле. Лу.
Ли, молодець.
Ли.
І фотографія Ло, молодці.
Ло.
А тепер почергово. Настя.
Лу. Ла. Ле. Лі.
З буквою Е. Л.
Ли. Ли.
Молодець.
Лу.
Молодець, Настя.
Ло. Лу.
З буквою У.
Лу.
Молодець.
Ла. Ле. Ли. Ли. Ло.
Молодець, Маргарита.
Лу. Ла. Ле. Ли. Ло.
Який в тебе молодець язичок. Він не забув, що потрібно від горбочки відштовхуватися, Захар.
Л.
З буквою У.
Ла. Лу.
Тихенько, Захар сам справиться. Язичок на горбочках.
Ли.
З буквою А.
Ла.
Молодець. З буквою Е.
Ле.
Молодець. З буквою І.
Ли.
Гарненько відштовхуйся, приклеюй язичок. О.
О.
Не роз'єднуйте, вони посваряться. А ну давай разом їх. О.
Ло.
Молодець. Молодці. А ви знаєте що? А ну давайте швиденько встаємо. У нас є завдання. Скоро потяг вирушає в дорогу. А нам потрібно до цього потяга добратися. І так, прийшли ми з вами на вокзал, а вокзал у нас ось тут, стали в рядочок. А щоб добратися до потяга, нам потрібно пройти по оцій доріжці.
Вот тут осталось.
Так, і не просто пройти, нам потрібно здолати перешкоду. Ось, щоб потрапити до потяга, тому що в цьому потязі...
А вот тут намалювати.
Що-що-що?
А тут намалювати.
Намалювати? Давайте сьогодні ми не будемо малювати, а ми ось так тільки залишимось, так?
Добре.
А оці склади, вони розмістилися у нас також на оцих слідах. І щоб нам перейти цю дорогу і потрапити до потяга, нам потрібно пройти цю перешкоду. І так, хто здолає перший цю перешкоду, Настя?
На.
Давай.
Лу.
З буквою О.
Ло.
Молодець.
Ле.
Молодець, від горбочків язичок.
Ли.
Молодець.
Лу.
Молодець.
Ла.
Молодець. Зачекай своїх товаришів. Так, Захар. Язичок тільки вгорі від горбочків.
Лу.
З буквою О.
Ло.
Молодець.
Лу.
З буквою Е.
Ре.
Л.
Ле.
Молодець. Молодчиночка. Далі. З буквою І. Язичок від горбочків.
Ли.
Молодець.
Лу.
З буквою У.
У.
Лу. Молодець. І з буквою А.
Ала.
Молодець. Так, Настя. Від горбочків язичок.
Ло.
Молодчина.
Ле. Ли. Лу. Ла.
Молодець, Маргарита.
Ло. Ло.
Язичок від горбочків.
Ло.
Молодець.
Ле. Лу. Ли.
Молодець.
Лу. Ла.
Ура! Всі перебралися. І ми зможемо з вами на потязі відправити слова, дітки.
Я.
А слова
Вай.
Погляньте, будь ласка, а слова у нас, знаєте, які?
Мне
Дякую тобі, Маргарита, ти мені дуже допомогла.
Я тоже собрала.
Гаразд. А слова ми будемо відправляти тільки ті...
Мило. Мило. Мило.
Настя, почекай, почекай. Давайте ми станемо на бордову смужечку, щоб всім було видно, так?
Мило.
І кожен зміг почути, що потрібно нам робити. Тому що якщо не будемо знати, що нам потрібно робити, то ми не зможемо тоді виконати завдання. Погляньте, у нас потяг рухається, але там літера Л. Так? Знаєте, що це значить? Це значить, що зможуть поїхати тільки ті слова, в яких є звук Л.
Л.
Звичайно. А в мене, послухайте, почекайте. Терпіння. Є терпіння?
Да.
Чик-чик-чик. Ротики, послухаємо. Я вам назву, які у мене є тут слова. А ви тоді виберете слова, в яких є звук Л. Домовилися? І так, у мене є капуста, стіл, стілець, дятел, лев, їжак, стіл, часник, пилесос, сніговик, свині, сир, ластівка і мило. Хто готовий перший?
Я.
Так, Маргарита.
Лев.
Лев, так. Маргариточка.
Я.
Стоп, стоп, стоп. А давайте ви сядете, да, і по черзі будете вставати, щоб нікому не заважати і всі чули. Давайте сідаємо на свої місця.
А давайте піднімати руку. Давайте піднімати руку.
Давай, давайте будемо піднімати руку. І так, погляньте, Маргарита, увага! В нас потяг везе всі слова із звуком Л, але є три вагончики. Ми знаємо, що звук Л може бути де? На початку слова
На початку, всередині і в кінці.
і в кінці. Так, ми повинні з вами визначити, в якому вагончику поїде лев. Да? А ну, Маргарита, визначай. Лев. Де чуєш звук Л? Л, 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 лев.
На початку.
На початку, тому поїде лев у першому.
На початку. Чому вагончик?
Молодчиночка, Настя, йди. Так, всі-всі-всі підете. Маргаритка, сідай, будь ласка.
Ластівка.
Настя вибрала ластівку. Так. Сідай, будь ласка. Де чуєш звук Л?
Ластівка. На початку.
На початку поїде.
На початку.
У першому.
У першому вагоні.
Вагончик. Настя, будь ласка. Швиденько, вставай, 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 вставай. Так, Настя вже вибрала картинку, в якій є звук Л. Настя, сядь, будь ласка, ось на їжачка. Там їжачок чекає, не дочекається. Які тут є картинки із звуком Л? Швидше думай.
Давай я тобі буду повторювати картинки, щоб ти зрозуміла, в якій є звук Л. Капуста, стілець, дятел, їжак, стіл. В яких є звук Л, що я назвала? Да?